Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні у нас склад числа 8, додавання і віднімання чисел у межах 8. Будемо з вами гратися. Давайте пограємося з нашими м'ячиками та пірамідками. Порахуйте, скільки всього іграшок на верхній полиці. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 іграшок. Але ми можемо їх розділити на дві групи, бо це різні іграшки. Пірамідок у нас одна, а м'ячиків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А м'ячиків 7. Всього іграшок 8. Перший склад числа 8 – це 1 та 7 буде 8. Одна пірамідка та 7 м'ячиків разом 8. Запам'ятовуємо цей склад числа. На другій поличці одну пірамідку замінили, один м'ячик замінили на одну пірамідку. І тепер пірамідок у нас 2. А м'ячиків залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6. А м'ячиків у нас 6. А разом всього іграшок на поличці 8. Адже у нас кількість іграшок не мінялася. Наступний склад числа 8 – це 2 пірамідки і 6 м'ячиків. А вираз буде такий. 2 та 6 буде 8. Якщо ми порахуємо справа наліво, то буде 6 та 2, все одно 8. Знову одного м'ячика замінили на одну пірамідку. І пірамідок стало 3, а м'ячиків 5. Всього іграшок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, звісно ж, 8. Але 8 складається з двох менших чисел. З 5 та 3. Або з 3 та 5. Запам'ятовуємо наступний склад числа. 3 та 5 буде 8. 5 та 3 те саме, теж буде 8. Переходимо до наступної полички. Знову один м'ячик замінили на одну пірамідку, і пірамідок стало 4. А м'ячиків скільки? Рахуємо м'ячики. 1, 2, 3, 4, теж 4. Разом, пам'ятаємо, іграшок 8.
І це число 8 складається з 4 пірамідок та 4 м'ячиків. Наступний склад числа 8 – це 4 та 4. Буде 8. Це цікавий склад числа, адже він складається з двох однакових чисел 4 та 4. Це легко запам'ятати. 4 та 4 – 8. Ну що, запам'ятали склад числа 8? У нас є скільки випадків? 1, 2, 3, 4. Перевіримо, як нам вдалося запам'ятати. Знову перед нами наші полички з іграшками. Але тепер я не бачу частину іграшок. Бачу м'ячики, що їх було 1, 2, 3. Згадую, з ким трієчка стояла у мене на попередньому слайді? Скільки там пірамідок за моєю ширмочкою заховалося? Хто пам'ятає? 3 і... Хто пам'ятає, кажіть. Ану, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 3 і 5 буде 8. Хто казав 5, той виграв, той молодець. Рахуємо далі, дивимося далі. Скільки в мене є пірамідок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А має бути 8. То скільки м'ячиків нам треба ще покласти на поличку, щоб їх стало разом 8 іграшок? Думаю, скільки від 6 кроків уперед мені треба зробити, щоб дойти до числа 8. 6 у мене є. Скільки кроків зробимо вперед, щоб до 8 дойти? Угу, ще 2 кроки, 2 м'ячики нам не вистачає. Так, бо 6 і 2 то буде 8. Переходимо до наступної полиці. Тут не видно, скільки моїх пірамідок, зато бачу один м'ячик. Пригадую, з ким одиничка йшла в гості до вісімки. Пригадайте, одиницю додаю, сусідку зверху впізнаю, тобто вісімку впізнаю. Хто ж брав з собою одиничку, ішовши до вісімки? Для цього ми можемо зробити крок назад. Одиницю від вісімки віднімаю, сусідку знизу називаю. Хто сусідка нижня від вісімки? Менший сусід 8? Сімка. Отже, тут у нас сховалося число 7. 7 та 1 буде 8. 1 та 7 те саме 8. А якого складу числа тут немає? 4 і 4. Пригадаємо. 4 і 4, два однакових числа, 4 і 4 теж утворюють разом 8.
Дітки, пропоную вам запам'ятати склад числа 8 за допомогою таких чудових малюнків і кодових слів. Перше, подивіться, я вам розкажу, що тут. Тут така була історія. Тваринки в лісі йшли в гості до вісімки і несли з собою тортики. Вони взяли з собою два тортики. Вісімка, як чемна господиня, розділила кожен тортик на 4 частинки і пригостила всіх своїх гостей. Давайте порахуємо, скільки ж гостей пригостилися цими тортиками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, якщо два тортики розділити кожен на 4 частинки, то вийде число 8. Подивіться, і тут між цими двома тортиками можемо впізнати цифру 8. Бачите, впізнається цифра 8, бо 4 і 4 буде 8. І таке слово кодове, щоб запам'ятати, тортики. Будете пам'ятати, що тортики – це два тортики, поділені кожен на 4. 4 і 4 – 8. Так, далі у нас іде 6 і 2. Кодове слово окуляри. 6 і 2 – то окуляри. Краще бачити ми стали. Тут кружок і тут кружок, вісімка поміж дужок. Подивіться, теж можна побачити цифру 8, два кола. І далі йде у нас дужечка за вушко 1 і дужечка за вушко 2. Дві циферки 6 і 2 утворили собою посередині цифру 8. 6 і 2 – то окуляри. І ще один такий цікавий малюночок – грушка. Подивіться, трієчка розвернулася до п'ятірки, вони стали поряд і утворили цифру, впізнайте, кого ми бачимо? Цифру 8. А це у нас 3 перевернута, а це у нас 5. Ой, вибачте. Це у нас 5, а це у нас хвостик, так, листочок у грушки, можливо. 3 і 5 – то грушка. З'єднались міцно 3 і 5, мов грушки на гілках висять. Хай трішечки повисять, бо 3 і 5 то буде 8. Запам'ятали? 3 і 5 то 8. Ну і нема тут ще одного склада, це 7 та 1. Це згадуємо слово сусідка. 7 сусідка до 8. Сусідка йде, одиницю веде. Так, зараз ми повторимо всі наші склади числа 8, гарно їх запам'ятаємо. Отже, 8 – це 6 і 2 або 2 і 6, 7 і 1 або 1 і 7, 4 і 4 тортика пригадали, 5 і 3 або 3 і 5 грушка. Дітки, давайте закриємо очки і назвемо всі ці склади чисел собі в голівці, так? Чи пам'ятаємо ми їх, чи ні.
Якщо геть не пам'ятаєте, можете підглянути трошки одним оком. Повторіть, будь ласка, і запам'ятайте, щоб вони залишились у вас в пам'яті. Так, пригадали, запам'ятали. Далі. Виберіть ті вирази, які демонструють склад числа 8. Зараз побачимо, як ви пам'ятаєте. Так, 2 і 6 демонструє склад числа 8. Це буде склад числа 8? Так, буде. Пам'ятаю, які окуляри. 4 і 3. Не було там такого вираза, не будемо його брати. 3 і 5. Буде 8. Буде 3 і 5, це буде 8. Грушку я пам'ятаю. 1 і 6. 8? Треба подумати. Буде 8, 1 і 6. Ні, діти, не буде. Правда ж не буде, бо одиницю додаю, сусідку зверху впізнаю. А хто зверху над шісткою? 7, а не 8. Тому цей вираз нам не підходить. 4 і 4. Тортики 8 будемо брати з собою. 4 і 5? Ні, бо 4 стояло в парі з 4. А 4 і 5 – це вже інший склад іншого числа. Не беремо. 6 і 2. 6 і 2, пригадайте, вже було 2 і 6, 6 і 2 – це один і той самий вираз, так? Тільки перемінений місцями доданки. Тому 6 і 2, звичайно, це склад числа 8, це окуляри. Беремо 1 і 7, 7 і 1 – це, звичайно, теж 8. І згадуємо кодове слово сусідка. Сімка є сусідкою для 8. Одиницю додаю, сусідку зверху впізнаю. Над сімкою наше число 8. Отак і молодці, отак ви справились гарно з цією роботою. Наступне завдання. Що спільне в схемах? Дивлюся, що спільне в схемах. З'єднано два коротких відрізка в один довгий, і тут 8, і в цьому довгому відрізку 8, і в цьому відрізку 8 одиниць. Але внизу кожен складається з інших двох менших відрізків. Тут 6 і 2, тут 5 і 3, а тут 7 і 1. Ми бачимо, що ці відрізки демонструють склад числа 8. До кожної схеми склади дві рівності на додавання і дві на віднімання. Так, ну давайте починайте працювати, називайте мені, яку можна скласти рівність з першої схеми. Бачу, 6 і 2 об'єдналися у 8. Так, і в нас виходить ось такий вираз. До 6 додати 2 дорівнює 8. І навпаки, до 2 додати 6 теж буде 8. Це два вирази. Далі, на віднімання. Якщо від 8 забрати 2, Залишиться 6. А якщо від 8 відняти 6, залишиться 2. Бачите, як вони всі дружать між собою? Так, переходимо до наступної схемки. Тут у нас вийде який вираз? До 5 додати 3 буде 8, або до 3 додати 5 буде 8. А тепер складаємо 2 на віднімання. Тут трошки, можливо, для вас буде важче. Від 8, якщо 5 і 3 – 8, то від 8 забрати 5. Хто залишиться? Яке число? 3. А якщо від 8 забрати 3, хто залишиться? Інша їхня подружка 5. Так, 7 і 1 вийшло 8. Дружать 7, 1 і 8. До 7 додати 1 – 8. Навпаки, до 1 додати 7 теж 8. На віднімання пробуйте ви. Від 8, показую, забрати 7, залишиться 1. І від 8 відняти 1 буде 7. Ось такий урок математики у нас сьогодні з вами був. Ми вивчали склад числа 8. Сподіваюся, що ви засвоїли склад числа 8 і зможете перевірити це на цікавій роботі, яку я вам запропоную в інтернеті. Попросіть, дітки, батьків, щоб вони перейшли за цим посиланням в інтернеті, і для вас відкриється цікава робота, де ви зможете перевірити свої знання. А потім погратися на цьому сайті, теж цікавий, погратися в математичні ігри. Ці посилання будуть нижче під нашим відео. Дякую сьогодні, що були зі мною. Дякую, що так гарно працювали. До нових зустрічей!